Культура, ви знаєте, вона на рівні з мовою, це як ідентичність нашої нації. Це саме та причина, чому Росія, Росія почала війну також проти нашої держави. Тому що саме культура визначає, що ми є українці, і програмує кожного українця на любов до своєї країни. Продовжуєте і програмуєте націю старше покоління, так само тут є ті, хто виховують молоде покоління в наших школах мистецтв, ті, хто захищають наші цінності на місцевому рівні, в наших музеях та інших закладах. Я вам бажаю всім щастя, успіху та сімейного благополуччя. І саме головне, щоб все і завжди вдавалося.
В першу чергу вболіваємо за тих, які виконують святий і головний обов'язок, обов'язок по захисту нашої держави і сьогодні боронять цю країну у військовій формі. Це і представники драматичного театру, дитячої школи мистецтв. Це люди, які вимушено змушені взяти зброю, одягнути військову форму і виконувати необхідну роль по захисту нашої ідентичності, нашої культури, нашої свободи.